У свіжому випуску журналу «Країна». Законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Реформа чи корупційна пастка? Коли і як Крим повернеться до України? Як насправді відбувалася оборона Києва? Запитуйте журнал «Країна» в точках продажу.
Київська міська клінічна лікарня швидкої допомоги приймає найтяжчих хворих з усієї України та надає їм повний спектр медичного лікування. Що доводиться переживати медикам на своїй зміні, сьогодні дізнаємось.
Сюди-сюди.
Просто під час нашої зйомки до протишокової палати лікарі швидкої допомоги доставляють чоловіка, який має ножове поранення в ділянці серця. Він в свідомості, але майже не може говорити. За декілька хвилин на допомогу пораненому збігаються близько дванадцяти медиків різного профілю, щоб екстрено провести обстеження і вирішити, що робити далі. Через деякий час медики видихають спокійно. Серце не ушкоджено, але діагностують пошкодження перикарда внаслідок поранення лівого шлуночка серця зі скупченням рідини. Тож вирішують підіймати чоловіка в операційну.
Зараз одинадцять ранку, але вже п'ять пацієнтів з восьми ранку, здесь їм була надана допомога. Це постраждали троє, це в результаті Д Т П поступили пацієнти, в результаті падіння з висоти, шлункова, кишкова кровотеча. Ну, це ті хворі, яких ми бачимо кожного дня.
Лікар розповідає, що в цій палаті є змога виконувати операції, але тільки з екстреного спасіння пацієнтів. Саме тому лікарня швидкої допомоги має двадцять дві операційні, які надають допомогу потерпілим двадцять чотири на сім.
За добу, ну, в середньому, це двадцять пацієнтів сюди трапляє. Але буває і тридцять, і тридцять п'ять, і при масових поступленнях ще більша цифра поступаючих пацієнтів. Отсюда вони направляються в до операційних, де їм виконуються оперативне втручання, і до відділення, відділення інтенсивної терапії, де їм проводиться інтенсивна терапія.
Усе, що ви могли б побачити у якомусь блокбастері, медики лікарні швидкої допомоги бачать тут щодня. А це Сергій. Він сам з Запоріжжя. До київської лікарні потрапив після важкого поранення у Луганській області.
двадцять четвертого січня двадцять четвертого року отримав поранення. Прилетіло нам бліндаж чи міна, чи не можу сказати, чи С П Г, не можу сказати. Ну, ми були з побратимом. І в цей момент якраз нас поранило.
У мене з цілого була тільки ліва нога. Все інше було в осколках побите, руки немає.
Пораненому Сергію допоміг побратим, який теж дістав поранення. Завдяки швидкій евакуації військовому вчасно надали медичну допомогу і попри досить важкі поранення і ампутацію, він вижив. Якби у вас була золота рибка і ви мали б таку можливість загадати їй три бажання, що б це було?
О, перше і найголовніше – це перемога. Це щоб вигнати ворога з нашої землі і щоб ніколи в житті до нас більше, як кажуть, з мечем не приходили. Не треба цього. Це... Тому що хто до нас з мечем прийде, від меча і загине.
Тим часом ми дізналися про стан пацієнта, який поступив з ножовим пораненням у ділянці серця. Його прооперували, стан стабільний. Чоловіка вже навіть встигли перевести до хірургічного відділення. І таких поранених досить багато. Пан Ігор згадує ситуацію зі своєї практики, яка йому запам'яталася найбільше.
Був вибух в Києві, і к нам була доставлена пацієнтка, девочка, двадцятилітня девушка, яка отримала, ну, дуже-дуже тяжку травму, і вона була доставлена в стані клінічної смерті. Вона втратила всю кров. Було трансфузировано двадцять один літр крові, ну, препаратів крові. І реанімація продовжалась на протязі часу.
Пацієнтка перенесла цілу низку операційних втручань. Лікарям вдалося витягнути її з того світу. Зараз дівчина одужала і вже навіть заходила у гості до лікарів, які її врятували.
Бог спасає українців.
Анастасія Гриненко, Олександр Чесноков, Gazeta_ua.